Вітаю! З вами Олена Коваленко. Щоб зацікавити й утримати клієнтів, комерційні підприємства запроваджують різноманітні програми лояльності. Зокрема, надають можливість накопичувати бали і використовувати їх як знижку. А що буде, якщо клієнт накопичує бали лояльності в однієї юрособи, а використовує в іншої, як знижку? Різницю компенсує та юрособа, у якої клієнт накопичив бонуси. На кого складати видаткову і податкову накладні на реалізовані товари і на яку суму? Які документи оформлюють між собою дві юрособи, які співпрацюють за програмою лояльності? Умовно позначимо як юрособу 1 підприємство, яке запровадило програму лояльності. Торговельну мережу, в якій фізособи використовують накопичені бали як знижку, позначимо юрособа 2. Оскільки юрособа 1 сплачує торговельній мережі різницю в суму балів, вона є третьою особою, яка виконує чужі зобов'язання фактичного покупця товарів. Таку можливість передбачає стаття 528 Цивільного кодексу України. Замінити боржника у зобов'язанні можна переведенням боргу на підставі статті 520 Цивільного кодексу. Водночас перевести можна лише той борг, що існує. У нашій ситуації юрособа 1 бере на себе зобов'язання частково чи повністю оплатити борги, що виникнуть в майбутньому. Тому це саме виконання обов'язку боржника іншою особою. Продавець товарів складає видаткову і податкову накладні на фактичного отримувача товарів. Зазначайте в документах повну договірну вартість, зокрема й ту, яку покупець оплатив бонусами. Бо насправді продавець не надає знижки. Різницю йому сплачує юрособа 1. ВПК податківці також підтверджують. Якщо не зменшуєте вартість товарів на суму бонусів, нараховуйте ПДВ на повну договірну вартість поставлених товарів. До бази оподаткування включайте і суму коштів, що сплатив безпосередньо покупець, і суму бонусів, що сплатила юрособа 1. Ще одне питання: як юрособам оформити операції, що вони провадять між собою? Окрім договору, періодично складайте первинний документ, який підтверджує суму бонусів, що використав учасник програми лояльності. Цей документ допоможе провести в бухобліку розрахунки між юрособою 1 та юрособою 2. Типової або спеціалізованої форми такого документа немає. Тому складіть первинний документ довільної форми з усіма обов'язковими реквізитами із частини 2 статті 9 Закону про бухоблік.
Назва «Акт наданих послуг» для такого первинного документа не підходить, оскільки юрособа 2 не надає послуг юрособі 1. Назвіть його, скажімо, акт звірки бонусів, використаних за програмою лояльності. Господарські операції між юрособою 1 і юрособою 2 відображайте винятково на суму бонусів. Податкової накладної на юрособу 1 не складайте, оскільки вона не є стороною постачання. Ще більше інформації про оподаткування операцій лояльності шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!